Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду закручувати на зиму помідорки і покажу вам рецептик з морквинням. Беру баночки. В кожну баночку кладу по невеличкій гілочці кропу за бажанням. Можна не додавати кріп. І 2-3 гілочки морквиння, листочків з моркви. Додаю також у баночку на дно. Один лавровий листочок, два духмяних перчика і штук 10 чорний перець горошком. І накладаю в баночки помідорки. Розподілила я помідорки по баночках. Тепер заливаю обережно крутим кип'ятком. Налила кип'яток і прикриваю кришечками. І залишаю на хвилин 15-20, нехай так постоять. Поки помідори будуть пропарюватися, я відставила їх, а тим часом заварю маринад. Значить, у мене півторачні банки, я для вас замірила. Приблизно у одну півторачню баночку входить 500-600 мл води. Маринад я буду заварювати з розрахунку на 1 літру. Значить, у мене три півторачних баночки, це приблизно 1,5 літри води, там плюс-мінус. Я буду робити на 2 літри. Залишиться трішки маринад, нічого страшного. Значить, так, на 1 літр водички я беру 1 столова ложечка солі. У мене тут 2 літри, значить 2 столові ложки солі. Далі 5 столових ложок цукру на 1 літру води. Я ж беру 10, бо в мене 2 літри. Відміряю. І 5 столових ложок оцту. Я ж беру 10, бо в мене 2 літри. Відміряю. Розмішую і ставлю закипати маринадик, закип'ячувати. Закипів у мене маринад, знімаю кришечки з помідор, постояли вони у мене хвилин 20 і зливаю оцю водичку. Вона мені не потрібна, просто її виливаю. Заливаю киплячим маринадом і закручую баночки.
Все, помідори з морквиння готові. Перевернула їх і нехай тепер охолоджуються. Я не буду вкривати і вкутувати нічим, а ви дивіться за своїм бажанням. Можете й прикрити, я не буду. Отож, кому сподобався мій рецепт, спробуйте приготувати й собі за цим рецептом. Дуже смачні виходять помідорки, солодкі, дуже-дуже смачнющі. Отож, готуйте, пробуйте, нехай усе вдається і будемо смакувати.